Доброго дня.
Доброго.
Житомирський обласний ДАІ сержант Витковський, 123
І що?
перевищення. Будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Яке перевищення?
Придіть мені, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Ви мені причину зупинки нормально поясніть.
Я вам сказав, будь ласка, ваша швидкість 120.
І що я перевищив? Який знак був?
Там знаків не було.
Ну, а яка тут швидкість дозволена?
90.
Да ви що? Якими правилами? Покажіть, будь ласка, правила дорожнього руху.
Що, я вам покажу. Покажіть мені, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Ні, то ви спочатку покажіть те, що у вас повинно бути.
Покажіть мені, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт. Я вам все пред'явлю.
Будь ласка, правила дорожнього руху.
Все. Я вам покажу, шановний.
Зараз.
Ви покажіть мені, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Да не покажу.
Тоді будемо, пройдемо, я вам все покажу.
Ні, не пройдем.
Ні, я вам ще раз.
Я не повинен вам передавати документи доти, доки ви мені не назвете причину зупинки.
Хорошо. Підійдіть, будь ласка, до мене. Зараз при присутності свідків, якщо відмовитесь надавати, поїдемо до райвідділу, будете там показувати.
Ні, ви мені спочатку покажіть своє посвідчення.
Ні, я вам сказав. Я вам сказав.
Покажіть своє посвідчення.
Я покажу.
Показуйте.
Доброго дня. Ось, пробудьте, будь ласка, свідком. Я от людині показую своє посвідчення і прошу його передати мені документи.
Але не назвали причину зупинки.
Ось. Є?
Добре, посвідчення я побачив. Ви не назвали мені причину зупинки.
Я поясню. Перевищення швидкості, бачите? Передайте мені, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт при свідкові.
Ви мені скажіть, як...
При свідкові.
Ви...
Передайте мені, будь ласка.
Ні.
Якщо ви, я вас попереджу, якщо ви не передасте, до вас будуть застосовані заходи фізичного впливу.
А на вас буде Да ви що? На вас буде звернення до Генеральної прокуратури України.
Так точно. Ну, це ваше право. Якщо вважаєте, що мої дії є неправомірними, ви маєте право їх оскаржити.
Є, вони неправомірні. Ви не назвали мені причину зупинки.
Ну все, маєте. Я вам назвав, шановний.
Згідно, покажіть мені в правилах.
Назвав я людину? Назвав, правильно?
Хвилинку. От у вас свідок, я у вас питаю.
О, тепер я вам кажу, передайте мені, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Я питаю у свідка, скажіть, яка тут швидкість дозволена згідно правил дорожнього руху?
І ви, подождіть,
Ні, почекайте, я не з вами розмовляю.
при чому я з вами розмовляю?
А я не з вами розмовляю.
Ви будете передавати посвідчення водія техпаспорт?
Після того, як ви мені покажете, я сказав.
Ви будете передавати, бачите, не хочете передавати. Передайте, я вас віддіплю пояснення і шановний поїде до райвідділу.
Яка тут швидкість дозволена, ви знаєте?
Якими правилами?
Правилами дорожнього руху України.
Правила дорожнього руху.
Да.
Дорога, яка має дві та більше полоси в кожний бік і розділена <clears throat> відбійником, дозволяється швидкість 110 км на годину.
Хорошо. Шановний, передати мені, будь ласка, посвідчення водія та. Я вам кажу, якщо вважаєте, що мої дії є неправомірними, ви маєте право їх оскаржити. Все.
<clears throat> Зачитайте мені мої конституційні права.
Шановний. Ви згідно статті 63 Конституції України не несете кримінальної та вообще відповідальності про дачу та відмову пояснень проти себе своїх близьких родичів.
Далі.
Все, будь ласка.
Все? Хорошо, ви мені повністю мої конституційні права не зачитала.
Це конституційні. А ще є ваші права згідно 268 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Конституційні.
Це не конституційне, а Кодекс України про адміністративне.
Я питав конституційні.
Ви маєте право ознайомитись з матеріалами справи, надавати свої якісь докази, клопотання, нанімати адвокатів, перекладача, якщо не розумієте свої.
Це нормально. О, так це конституційні, а не кодексу.
Я вам Конституцію 63 зачитав вам. Будь ласка, придивіть мені.
Давайте дзвонимо в гарячу лінію.
Ну дзвони, ну я ж хіба проти.
Диктуйте мені номер телефону.
Шановний, щасливої дороги.
Да.
Щасливої дороги. Да?